Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп і Дейл, переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп і Дейл, переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники. Чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть. Чіп, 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 чіп і Дейл.
Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички. Горила шукає друзів.
Ха-ха, Ярик Пекарик! Мікрохвильовим променем я перетворив твого вірного друга Кексика на космічні сухарики! А, о, ні! Тільки не на сухарики!
Дейл, що з тобою? Дейл, ти що, плачеш?
О, Чіп! Лихі пшеничники з Бермудського восьмикутника упіймали вірних друзів міжгалактичного Ярика Пекарика і перетворили їх на космічні пластівці!
Ти що, розбудив мене через якісь дурнуваті комікси?
Ніякі це не дурнуваті комікси! Це комікси про міжгалактичного Ярика Пекарика!
Лягай уже спати!
Ха-ха-ха! Ваші захисні дріжджяні поля не зупинять нас! <laughs> Ні, віддай!
Так, востаннє тобі кажу, лягай спати! Ах. Дейл, я ж сказав, досить на сьогодні коміксів!
Хто тут у вас сльозами заливається?
Це не в нас. Здається, це хтось на вулиці плаче. Може, там біда?
Я знаю, вже пізно, та може варто перевірити.
Для рятівничків не буває пізно, коли хтось у біді. Ходімо, Дейл!
Га! Е, можна мені раз у житті поспати, чи ні?
Наскільки я чую, звуки звідти.
Ану, дорогу мені! Якщо там хтось плаче, я його розвеселю.
Послухай мене, Куку, я не можу знайти твоє кошеня.
Круто! Скільки тут всякого цікавого!
Я розумію, Буцик був твоїм кращим другом. Але нам треба працювати. Ми маємо довести, що горили можуть рятувати людей зі скрутних ситуацій. Хочеш, я принесу тобі інше кошеня?
Бідолашна горила. Немає нічого гіршого, ніж втратити друга.
І, схоже, ми зараз на собі відчуємо, як це. Дейл!
Ну, тоді я скажу тобі одну погану новину. Якщо я втрачу грант, ми обоє повертаємось у джунглі. А там немає телевізорів, іграшок, машинок і морозива.
Мені не хоче морозива, мені не хоче іграшки, мені хоче буцик.
Ми йдемо.
А? Хто ви такі?
Ми бурундучки-рятівнички.
Ми знайдемо вашого буцика.
О, ого, знайти буцика, будь ласка, знайти буцика.
А як давно ваш буцик зник?
Е, буцик немає десь, десь зранку.
Ау, Дейл, у нас серйозне завдання, годі тобі бавитись.
Вибач.
Буцик так гратися з куку, куку скучити за буцик.
Не журися, Куку, ми знайдемо твою кицю.
Ви не помітите, як ми повернемось. Оу! Гей, рятуйте! Що таке?
Дейл, не зачіпай її!
Новий друг, новий друг.
Так, але Куку, я потрібен своїм старим друзям, аби допомогти знайти Буцика. Правда, друзі?
Ні, певно, не можна залишати Куку наодинці, коли вона так сумує. Дейл, ти залишайся з Куку, а ми пошукаємо буцика.
І що мені тут робити?
Розважай її, щоб не сумувала. Пограйтеся.
Погратися? Ну, це важка робота, але хтось мусить її робити.
Е, Чіп, а де нам шукати цього буцика? Мале кошеня у великому місті.
Почнемо з котячої алеї.
Твоя правда, цілком логічно.
Приїхали! Котяча алея!
А можна було не нагадувати, де ми.
Друзі, дивіться, він схожий на Мепса.
Смачно і поживно, хоча молоде покоління цього не розуміє. А, як же я в дитинстві любив таку смакоту!
Схоже, що він шукає харчі, які можуть сподобатись малечі.
Наприклад, кошеняті?
Так, певно, Мепс знає, де шукати буцика. Ходімо за ним, розвідаємо.
Ну, це я розумію. Аби подалі з котячої алеї.
І якщо ви хочете побачити свого любого буцика, то виконуйте всі інструкції, викладені в цьому листі. І так далі, і тому подібне. Щиро ваш ля-ля-ля. Записав? Ану, прочитай.
Е, бос, у слові мавпа одна Б чи дві?
Можна було одразу здогадатися, що це котяра викрав кошеня.
З нього очей не зводять. Як же ми його звідти витягнемо?
Здається, я придумав. Сирогриз, можеш покричати, як мавпа?
Малий, тобі пора щось погризти.
Ти йолоп! Я сказав годувати, а не бити! Щоб мавпа працювала на мене, воно має бути живим.
Як зручно, мавпа прийшла передати їй наш лист про викуп.
Як та горила вирвалася з клітки? Як вона нас вистежила? Хутко! Почати евакуацію за планом Я П!
А що означає план Я П?
Я перший!
Ми друзі Куку! Ми прийшли повернути тебе до неї!
Це що, рятівники? Як я не подумав! Зупинити їх!
Вже біжимо, бос!
Смикай, сирогриз!
Сподіваюсь, вони вміють танцювати канкан.
Певно, ці гризуни потягли кошеня назад до мавпи. Хутко, зупинимо їх по дорозі.
Вже біжимо, бос. Все, що накажете, бос.
Як же я скучив за Куку, а вона за мною скучила?
Якби вона ще трохи поплакала, нас би там затопило. О!
Куку любить квіти.
А тебе вона любить більше за квіти, і нам треба повернути тебе до неї.
О, ви праві.
Отак завжди. Візьмеш миле кошеня, а воно підросте і втече від тебе.
Поки не з'явилися ті нездалі рятівники, мій план як по маслу ковзав. Та тупа мавпа зробила б усе, тільки б кошеня було живе. У нас мало часу. Вперед!
Чуєш, Буцик, ми повинні привезти тебе додому. Годі бавитись.
Бавитись? О, круто! Бо я вже сто тисяч років не бавився. Пограємо в піжмурки.
А ти не думав, що у нас немає часу?
Добре, давай у гру лікар сказав.
Чипер!
О, класно!
Отже, лікар сказав, біжи в лабораторію.
<laughs> Ну ти даєш! Прямо професор психологічних котячих наук.
Ти готова? На старт? Увага! Руш!
<laughs> Ку-ку веселитись. <laughs>
Схоже, що рятівники вже повернули кошеня, бос.
Ну то я їм покажу, що не годиться стояти в мене на шляху. Схопити кошеня!
Ні, ні. Стоп! Не буцик! Ні, ні.
А у мене такі плани на вас обох. І якщо ви не зробите все, як я скажу, тоді ваш друг скаже вам до побачення дуже жалібним голосом.
Швидше, сирогриз, бо пропустиш їхню зустріч.
У цьому ж приємність нашої роботи.
Що ти винюхуєш, Буцик?
Куку пішла.
А де наш друзяка Дейл?
Це гарне запитання. Він же мав залишатися тут. Я певен, цей фанат дурних коміксів вирішив, що знайде кошеня сам, без нас.
Вишеньку в шоколаді не хочете? Чи, може, ви за своєю фігурою стежите? А я себе потішу.
Ой, котяра! Рятівники ніколи в житті не додумаються шукати нас на кондитерській фабриці.
Молодець, кротик! Я радий бачити, що ти головою не тільки жаб їси.
Бос, коли горила вже в нас, може, позбавимось кошеняти?
Так, можна, котяра, можна, будь ласка.
Ні, недоумки! Це кошеня, мій гарантований квиток до небаченого багатства.
Щось ми не розуміємо, котяра.
Ви не зрозумієте, бо ви йолопи, але я поясню. Допоки ми триматимемо це нещасне кошеня в заручниках, мавпуня Куку буде красти для мене геть усе, що я захочу. А я хочу діаманти, бо я люблю, як вони блищать в моїх очах. Кристалики моїх очей люблять інші кристалики, діаманти. <laughs>
Гей, випустіть мене! Розв'яжіть мене!
А? Ви телепні! А, ні! О, чому мої діамантові плани завжди руйнують якісь брудні рятівники? Чому? Ну скажіть, чому?
Тому що добро всюди і завжди перемагає зло.
Он як! Ну тільки не цього разу! Принаймні одного рятівника я позбавлюсь! Раз і назавжди!
Не ображати, Дейл. Ні-ні-ні. Дейл, Куку, друзі, так.
Тобі подобається цей мерзенний бридотний гризун? Зворушливо. Ну тоді пограємо в одну маленьку гру. Ювелірні крамниці ідеально підходять для того, щоб гратись у піжмурки. Тож ти, здоровенна мавпо, познаходь мені діаманти, або ти цього бурундука не знайдеш. <laughs>
О, ні, ні-ні-ні.
Не роби цього, Куку! Я не боюся гидкого котяри! Повернись! Повернись!
Нічого собі! Ми вже були і в котячій алеї, і в котяри на базі, і в книжковому з коміксами. Ні Дейла, ні Куку ніде немає.
Знаєте, я вже починаю хвилюватись, а ти, Чіпере?
А? Щоб я хвилювався? Ха!
Ти врятував нас, Сирогриз, дякую.
Та ну що тут такого? Ой, вибачте, я зараз. Ай, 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 танці викрутанці! Ай, пече!
Одну хвилинку, шановний. Ви кажете, вас пограбувала мавпа?
Саме так, офіцере. Я не першу ніч тут чергую і горилу від людини відрізняю.
А по-моєму, колего, в цього чолов'яги в голові кульчики за каблучки зачепились.
Усім увага! Усім увага! На восьмій пограбування ювелірного. За описом грабіжник горила.
Бігом у машину. Зараз ми зловимо ту мавпу.
Так, а ми нарешті знайдемо нашу Куку. Тримайтесь!
Ну все, мавпа. Виходь із піднятими руками, а, тобто лапами.
Вперед! Треба знайти Куку, поки її не знайшли копи. Куку, що ти робиш? Поклади діаманти назад!
Котяра хапати Дейл.
Що?
Треба красти, бо він кривдити Дейл.
Це через мене все так сталося. Тож я тоді сказав Дейлу залишитись, примусив його бути нянькою. Подбайте про те, щоб Куку з Буциком повернулись до лабораторії.
А ти куди побіг?
Я побіг рятувати Дейла, хоч він іноді мене і бісить, але я люблю його як рідного.
Стоп, а де ж кошеня?
Нічого собі, він бавиться на дворі. І це в такий скрутний час.
Чуєш, Куку, ми скоро повернемося з Буциком, то ти ж нікуди не йди.
Буцик?
Не виходь на двір.
Буцик?
Ані руш, мавпа. Кидай здобич, або більше ніколи не скоштуєш бананів. Принеси транквілізатор.
Несу.
Буцик, швидше! На тебе Куку чекає.
Ой, тільки не дочекається.
Треба зупинити їх.
Готуйсь.
Куку!
Цілься.
Що таке?
Хто там бавиться з поліцейською машиною?
Молодчина, Чіпер. Хоча я думав, що ти Дейла рятуєш.
Рятую, тільки я поки що не знаю, де саме його рятувати.
Побігли за Куку. Тільки вона може допомогти нам знайти Дейла.
Бос! Я думаю, що та горила вже не повернеться.
Еге, можна ми пограємось у похорон бурундучка?
Майте терпіння, вона повернеться. А, ось і наша горила. Іди до татка. Підходь, не соромся, здавай діаманти.
Поліція, стій, Куку. Куку шкода.
Ну, добре, не склалося, то не склалося.
Бо мені, дітки, понад усе потрібно ось що. Знаменитий діамант пані Грошоловки Гігантелла. Якраз мій розмір, правда? Грошоловка сьогодні влаштовує прийом, аби показати діамант. Ти підеш на прийом і вкрадеш Гігантеллу.
Ні, я більше не красти.
Хлопці! Принеси діамант, або я зварю твого бурундучка в шоколадному сиропі.
Добре, добре, я красти.
Схоже, котяра зібрався підсмажити Дейла в фондю.
Он як? Ну то ми йому зараз переб'ємо апетит.
Це те нахабне котисько! Давайте поріжемо його на котячу ковбасу.
Запускай жуйки!
Ой, ай,
Круто! Вони роблять карамельки! Хлопці, хочете цукерок?
Не зараз, Кріт, потерпи.
А я їх трохи підбадьорю летючим драже. Ловіть!
Так, сирогриз, дай ще!
Як мило, друзі прийшли попрощатись. Шкода, що вони все пропустять. Bon voyage!
Рятуйте! Тікаймо!
Взяти їх!
Швидше! Вони нас доганяють! Дейл, ти Куку не бачив? Давай за мною!
Так, я вам кажу, на більше я виграв.
Дорогенькі, як добре, що ви прийшли.
О, ви просто...
Більшого діаманта я в житті не бачила. Як же вам пощастило з чоловіком? До речі, а де він? Де він?
Досі виписує нулі в чеку. Вже третій тиждень поспіль.
Гарві, ану негайно прибери, а то ось ось з'явиться моя мама.
Пізно. Вона вже прийшла.
Джонні, синку, тобі нічого боятися. Кінг-Конг то лише кіно. Насправді мавпи не лазять по будинках.
А як ми її зупинимо, якщо вона там на горі, а ми тут унизу? Поїдемо на ліфті!
Нагору.
Ясний сир, можна подумати, що вони мишей не бачили.
Я зрозумів, якщо Куку побачить Дейла і Буцика, вона буде спокійна.
Еге, і їй не доведеться красти діамант.
Гей, Куку, я тут, на горі!
Це все марно. Вона тебе не чує. Треба придумати, як до неї достукатись.
Сто відсотків і краще поквапитись.
У мене є ідея. Це ризиковано, але має спрацювати. Друзі, мені потрібен важкий спресований флуоресцентний папір.
А як же, завжди його тут при собі ношу.
Ви не перевершені.
Що це там за гамір? Я жодного комплімента не чую. Е, можна там тихіше? Ви мені прийом псуєте! Ви мене чуєте? Я кажу, а!
Потрібна драбина. Викликайте пожежників.
Допоможіть!
Куку, дівчинко, що ти робиш? А ну негайно спускайся!
Готові до вильоту?
Так точно!
Так точно!
Ну то полетіли!
О, ні! Треба зупинити їх, поки вони не приземлились! Лови їх!
Буцик і Дейл знову з Куку.
Так, Куку, можеш повертатись додому.
Ні, ще не закінчити.
О, я задушу того манікюрника. Ці накладні нігті фальшивого цента не варті.
Нічого не вийшло! Куку все одно лізе по діамант!
А-а-а! Горила! Фу, фу, фу! А!
От молодчинка, це моя дівчинка.
Куку врятувала людину! Геройське дівча!
Як я можу вам віддячити?
Ти довела мою теорію, Куку. Горили справді можуть рятувати людей.
Друзі, це доводить лише одне. Як хочеш зробити щось, не довіряй це мавпі. Принесіть мені діамант!
Ой-ой, погані хлопці на десяту годину. Бугі-бугі!
Гей, бос! Візьміть мене з собою! Я боюсь висоти! А!
Ну, Дейл, тепер ми справді вичистили місто від цих бандюганів.
Та ну, не згоден. Ми взагалі розбили їх вщент.